Група «Метінвест» продовжує інвестувати у розвиток громад Криворізького району. У селі Шевченківське Глеюватської громади розпочала роботу оновлена амбулаторія сімейної медицини. Реконструкція медзакладу триває з дві тисячі двадцятого року. На першому етапі замінили покрівлю, встановили віконні блоки та енергозберігаючі вікна. Пізніше будівлю утеплили та виконали оздоблювальні роботи. У проєкт залучено кошти бюджетів усіх рівнів та фінансову допомогу групи «Метінвест». Загальна вартість проєкту становить шістнадцять мільйонів гривень. Роботи завершували вже під час повномасштабного вторгнення. Придбали сучасне обладнання, меблі та матеріали для амбулаторії. На відкриття медзакладу завітав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Приємно дуже був здивований ремонтом, який зроблений. Ще в планах у нас є такі відкрити дві амбулаторії, і поспілкувавшись сьогодні, то розумію, що ми фактично до кінця першого півріччя ще зробимо два таких відкриття.
Амбулаторія розрахована на дві тисячі чотириста мешканців із шести населених пунктів Шевченківського старостинського округу. Пацієнтів буде приймати сімейний лікар і дві медичні сестри. Тут облаштовано дві палати для тимчасового перебування хворих. Працюватиме сучасний стоматологічний кабінет. Прийом будуть проводити також і вузькі спеціалісти – лікар-гінеколог та педіатр.
Це дійсно для нашої громади амбітний проєкт, тому ми зверталися до всіх і завдяки взаємодії всіх гілок влади і спонсорів ми змогли втілити його в життя. Це кошти були і обласного бюджету, і районного, і місцевого, і групи компанії «Метінвест». Вони завжди долучаються до проблематики нашої громади. Нема ні одного об'єкта або дійства, яке відбувається в нашій громаді, без їхньої допомоги. Вони надавали допомогу так як і в проєктуванні даної амбулаторії, так і в придбанні різного сучасного устаткування.
Медичний персонал в амбулаторії працюватиме із сучасним обладнанням. Біохімічний аналізатор дозволить більш точно діагностувати патології і призначати лікування. Підтримувати тяжкохворих допоможуть кисневий концентратор і аспіратор-відсмоктувач рідини. Є також кардіографи та фізіотерапевтичне обладнання. Можна зробити аналіз крові на холестерин, цукор та біохімічне дослідження. А маленьких і дорослих пацієнтів медзакладу за призначенням лікаря будуть пригощати кисневими коктейлями.
Наразі сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину, все світленьке, трошки радісне стало і медичному персоналу, і пацієнтам, які приходять, бо для них це дуже е, неочікувано, що навіть не в місті, а в селі ми можемо побачити такий ремонт.